Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, в ефірі так звана рубрика «Ми шукаємо своїх рідних». Звичайно, краще б розказувати про якісь хороші новини, але, на жаль, маємо, що маємо. До мене звернулися родичі військовослужбовців 25-ї окремої штурмової бригади, які шукають своїх рідних. Далі зачитую їх прохання. Звертаємося до вас від імені усіх рідних 25-ї окремої десантно-штурмової бригади ВЧ А1126 та усіх прикомандированих ВЧ А4820, А7314, А7311, 3002 НГУ. Починаючи з травня 24-го року, хлопці вийшли на позиції та по теперішній час їх долі невідомі. Багато хлопців тільки прийшли з навчання та майже одразу їх кинули на нуль у саме пекло. Уманське, Нетайлово, Карлівка – усі ці населені пункти знаходяться поруч. Командири всю інформацію приховують. Ми, родини, об'єдналися разом та почали шукати хоча б якусь інформацію, але контактів командирів, комбатів, на жаль, знайти не вдалося. Усе цілком таємно. Телефонували командиру ЦВС Погорєлову Ігорю Миколайовичу, на що він відповів, що у вас статус безвісті зниклий. На цьому все. Також телефонували представнику ВЧ А1126 Чувакіну Владиславу Вікторовичу, на що він відповів: звертайтеся до Погорєлова. І знову ж таки на цьому все. До речі, одразу поясню, тому що люди іноді питають, для чого ви називаєте прізвища командирів. Я це роблю для того, щоб люди знали всіх так званих героїв, які відправляють пацанів на м'ясо. З актів службового розслідування знаємо такі прізвища, і на нашу думку, саме ці люди давали вказівки та відправляли наших хлопців на позиції. Далі по списку. Майор Геращенко Сергій Валерійович, старший лейтенант Величко Максим Валерійович, старший сержант Кулик Віктор Анатолійович, лейтенант Трекущенко Євген Сергійович, командир ВЧ А1126 Ласійчук Євген, заступник командира ВЧ А1126 Кусяк Михайло, лейтенант Чернятін Дмитро Григорович, підполковник Соколов Семен, майор Костін ВР. Ну а далі до вашої уваги звернення родин військових 25-ї бригади.
Я дружина військового з 25-ї бригади, який зараз знаходиться в статусі безвісті зниклий. Відразу після навчання він був відправлений в Покровський напрямок, ну, були в невідомості, їх відправили. І буквально через декілька днів відправили їх на позиції. Інформації, що це буде, як це буде відбуватися, він не знав нічого.
Я сестра військовослужбовця 25-ї десантно-штурмової бригади. 23 травня 24 року моєму братові було повідомлено про те, що їх із навчального центру після місяця навчання перевозять в частину А-1126 на бойове злагодження на 2 тижні. Але обманним шляхом їх відправили на Покровський напрямок Донецької області.
Вітаю, я Більчика Марина Олексіївна. Від імені рідних військовослужбовців воїнської частини А-1126 25-ї окремо повітряно-десантної Січеславської бригади звертаюся до вас про допомогу. Наші хлопці-військовослужбовці зникли безвісті при виконанні бойових завдань.
Ми рідні військовослужбовця 25-ї окремо десантно-штурмової бригади, якого 28 травня цього року було відправлено на Донецький напрямок.
де він пробув по 10.06. 10.06 його було відправлено на бойове завдання, з якого 11.06 він вважається безвісти зниклим.
Повні відеозвернення родин військових я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І, на жаль, друзі, на превеликий жаль, подібні історії я отримую кожного дня. Кожного дня мені пишуть родичі військових тієї чи іншої бригади і кажуть, що їх рідні або зникли безвісти, або потрапили в полон, але командування їх не міняє і взагалі не надає ніякої інформації про них. І це лише ті ситуації, які нам більш-менш відомі. В марафоні про це ніхто ніколи не розкаже. А ви тільки уявіть собі, що відбувається насправді, яка загальна цифра загиблих, тих, хто потрапив в полон, та тих, хто зник безвісти.